А яка тут рибка в нас? Не пам'ятаєш?
Не.
Дуже смачно, я вам кажу.
Блін, це капець. Як воно смачно.
Веладіс супер просто. Дуже смачна юшка, дуже.
Лосось і судак.
Сюди входить лосось та судак. Ну, як завжди, морква, картопелька. Але мені подобається, що небагато картоплі і вона дуже мілко нарізана. Немає отих от кусмиків, знаєте. Буду далі насолоджуватися своєю юшкою.